Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. десяте травня. Київ хизується своїми каштанами. Буяє просто цвіт. Це щось неймовірне. Субота. І біжу на барахолку. Ходімте, будемо дивитись, що там нам сьогодні трапиться. Оця пташечка ел еф зе. Боже, ну яка милота. Колись коштувала три карбованці. Ой, яка куріпочка. п'ятсот гривень коштує. А оцей молочник, кажуть, що стара Німеччина, вісімсот гривень. Теж такий красивий. Боже, а які на, на цьому, на ровері, на якомусь їжакі.
На скутері.
На скутері? А це, а це чиї це що такі їжачки? Я й не побачила зразу, да, їжачки, да? В платтячку. А чи є це воно, не є там коли?
Це Німеччина, да.
Німеччина?
Ну, це світильник
А, да, дуже цікаво.
для, для провода.
Ну да, там. Угу. І світильники так поставить, дуже цікаво. Дякую. Ну, який майже сервіс. Дивіться, які бокальчики. Ті, що, ті, що маленькі, по три копійки в них продавали квас. Великий коштував шість копійок, а такий маленький три копійки. Гарненько так запаковані. Бульбашки, складочки в склі. Боже, такі речі з дитинства, так зненацька. Хоп. Дуже гарні, дуже цікаві.
сто гривень.
Дульово.
Стан отличный.
Да. Третій сорт. сто гривень коштує. Да, цікавий, форма така і об'єм гарний такий, як полумисок. Оця красива баранівка наша старенька. Ой, які гарні букетики.
А оце що таке цікаве? Е, Полтава. Ну, така пізніша Полтава, але гарна форма. І по чому ці, ці оселедниці у вас?
Ця шістдесят.
М.
п'ятдесят шістдесят така ціна.
А оця синя гарна.
сто п'ятдесят.
Оце, да, оце я скло. Те, що я люблю.
Це п'ятсот.
Набір, да?
Да.
п'ятсот гривень. Такий куманець і кухлики, да.
Так.
Ціленьке все.
Цілий без пошкоджень.
Угу.
Качечка цікава. двісті.
Добре, дякую. Гарного дня, не мерзніть.
Навзаєм.
Ну, яка цікава. Така стрий маленька.
Она с трещиной. За пятьдесят.
З, з тріщиною, добрий день, да? А, бачу скол, да, да.
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень, але з сколом. Да, шкода, гарна така манюня. А скільки о, о, оця миска у вас велика?
Сейчас скажу. Она новая. сто семьдесят, за сто пятьдесят отдаю.
Це, це чия це вона?
Буде.
Буде, да. Ой, яка, який гарний полумисок, да.
Велика, да. Она грає там, на- там она и, и вот фиолетовые, мы такие вот брали.
Ну да, таке люстрове покриття. Да, дуже гарна.
Здорово.
Да, така вареників накласти.
А вот это у вас платье?
За сто п'ятдесят гривень віддадуть.
Да, это платье. А ну покажите, потому что я платье хочу.
Да, гарна, дуже гарна.
А вон скло якесь стареньке, шістдесятые года, тридцать.
Ну, давайте подивимося.
Ой, тридцать копеек.
Вже всі знають, що я люблю скло. <laughs>
тридцать копеек цена, представляете, еще?
Ой, яка гарна форма, да. Угу.
тридцать гривен.
Да, гарна форма і для тих часів.
Ты что, это да, шестидесятые года, я просто посмотрела по интернету, дивилась.
Да, дуже красиві. Дві штуки цілі, така квітка-квітка.
Две штуки, да. Мгм. А вон гусь хрустальный с рыбки с пузырями еще. Шесть штук.
Кройка і шиття. Он сімдесят гривень. Бачите? Це цікаво мені, який то рік. О, не залізу. п'ятдесят дев'ятий рік. п'ятдесят дев'ятий рік.
Оно не короткое, оно на меня, я его носила.
Кройка.
Я намного вас слышу. А зачем вам летом длин, длиннющая это, хоть и старая баба?
Ось, дивіться, по сорок гривень.
Я ее уговариваю, я зачем вам, зачем вам, если бы еще понимаю, были, было бы это, лет это, должна на ножки быть открытые, вы что?
Ціна, е, ціна двадцять п'ять копійок.
Она новая, смотрите.
Хорошо, сколько вы мне уступите?
Да вы что, там тридцать гривен, что я буду уступать за это?
Ну, давайте за сто двадцать все.
Ну, берите.
Ці чашечки по сорок гривень. Баранівські. Ой, які розписані, дуже приємні.
Держите крышечку открыть.
Ось у Будянська, яка гарна, дивіться.
Це старенький буде ще.
Да, бачу, да, така на ніжці дуже гарна.
І саму ж сахарницу.
Бачите, яка будянська.
А сколько вот эта чашка в цветочках?
сто восемьдесят вот такие.
І оці гарний цей сервіс, все окреме, чотириста гривень, е, чайник, цукорниця,
сто пятьдесят. Они все новые, там написано.
полонне старе, бачите, парочка триста гривень.
Это Довбыш, пятидесятые года. Да, у меня это городница старенькая-старенькая.
О, да, цукорничка двісті п'ятдесят гривень. Форма така, рельєф. Дуже цікава.
Бачите, які полони старенькі.
Да, полонне стареньке, дуже, да, гарні, гарні.
Чотири пари у меня.
О, милой, милой женщине двісті п'ятдесят гривень. Яка красива ваза. Такий малюнок, такі шістдесяті, шістдесяті. Марганцева така. Це не ваша ваза, ні? А скільки коштує вона?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень, але вона от трошечки по донечку сколи. Так, дуже красива, дуже гарна, такий стиль шістдесятих. Ой, дуже мені подобаються ось бульбашки. А, на сонечко, ой, яка гарна. Але сколи по донечку.
Це не знайти то.
Ні, дуже гарна.
Як її? А, ні, ви дивіться, по клім.
Две четыреста на Лоха Икс.
Що, що?
Две четыреста на Лоха Икс.
Дві чотириста?
Вона дорога, да.
А, это дорогая.
Made in Чехословаччина.
Это шестьдесят первый, шестьдесят седьмой год.
Стара, стара, дуже гарна, дуже красива ваза.
Трошки з
шестьдесят первый, шестьдесят седьмой год, Прибалтика.
трошки, трошки з
Ну, чехи, Прибалтики, э, Прибалтики продавали.
з тратами золото.
Но я тебе скажу, чтобы ее продать, нужно комплект. А здесь комплекта нету. А здесь комплекта нет.
Леня, А, приемник почем маленький? Маленький, с проверкой двести гривен, с проверкой совсем.
От я сижу біля цієї вази, не знаю, що робити.
А не, не, ви, я, щоб, про- щоб гарантія вам була, я ж не можу продавати, потім скажете, що ви не працюєте.
Золото потерте, але, але ваза гарна. Дуже красива, дуже гарна. Ой, форма яка кришечки. п'ятдесяті роки, кажуть, ел еф зе. Перший сорт. Боже, які ви такі в рельєфні ці квітки малюнків. Такі прям випуклі. Дуже красива річ. І кришечка дуже гарненька. Ой, а це така ручка. <laughs> Ручка, да. Ні, ні, собі ні.
восемьсот гривен.
Мгм.
Такая.
Так, зараз піду подивлюсь її ближче, да.
Ага.
Ось дивіться, які чашечки.
Виталь.
Це рига.
Виталь. Не, не, то я.
Невагомі. Легенькі, легенькі, легенькі.
Что?
І ось який кавник до них. О, який гарний. Отут рельєф який.
Старенькая, хорошая.
А оті маленькі дві слідуючі.
Вот, вот это.
Ну, ну, я бачу, я бачу, я бачу.
Ага. Те тоже по пятьсот.
От теж по п'ятсот.
Да. Понятно.
Ну, типу п'ятсот гривень скляні. Ну, чайник, дивіться, яка форма. М-м, дуже гарний. Чайник сто п'ятдесят гривень, а чашечки по п'ятдесят, але в них нема блюдечок. Але дуже рідкісна річ у нас рідко ризькі вироби трапляються.
Открою, ты только не разбей. Понюхай.
Да, Київ, оцей штоф тисячу гривень коштує.
сто пятьдесят. Выбирайте, смотрите, что вам понравилось. Поближе покажу.
Выбирайте, а то все разберут.
Нет, нет, послушай, Гена. Нет. Нет. Ты что, у меня, <laughs> и, извините, у меня шкеп.
Ой, дивіться, які гарні, по сто п'ятдесят гривень штучка. Такі суниці.
Помнил, когда он
Да.
Ветра, сделай все аккуратно.
Я по, я по звуку вспомнил.
Так, що ще? А, я ж хотіла оцю хвилю. Боже, а скільки ж це коштує?
Сколько пистолет?
Пистолет семьсот гривен такой.
сімсот гривень. У мене в дитинстві теж у брата був, ми грались. Такий звук, да, <laughs> звук з дитинства такий.
И у меня такой был. Мама, мама на меня всегда кричала за звук вот этот.
Это еще не
Да, <laughs> да, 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 да. Доставали батьків добре. Ой, не можу, не можу відчепитись, не можу награтись.
Вот так собака. Не вот так.
Оця хвиля величезна, вісімсот гривень. У мене були такі маленькі, вони різнокольорові є, і є, ну, два кольори були жовта з синім, зелена з червоним, а це така карамельна, величезна, вісімсот гривень. Така гарна інтер'єрна річ. Будянський соусник триста п'ятдесят гривень. О, це виставку я натрапила. Але ціни не маленькі. Так як питать, що по чому, то вже дуже недешево. Оця красива, дивіться, яка. Ой, підняти не можна. Ні, підняти не можна. Оця, дивіться, яка цікава. Кошечок. Ой, важкий такий. Хм. Дуже цікавий. Незвичний такий. Дуже цікавий, така форма. О, а ця з сколами. Якесь таке графітового кольору скло. О, так, щас я тут.
Дульова, дивіться, сервіс. Дульова. Це що? А, це вершківник до нього. Бачите, такі чашечки. Гарний сервіс дульовський. Полтава, ось дивіться. Бачите? Це такі чарочки. Ой, довбуш. Такі миленькі, ч- гарні. Тут можна ритись, але продавець далеко, треба все питати, ходить до нього носить. Ось, дивіться, коростень. Яка посудинка. Дивіться, яке диво. М, Це ж може тут як поритись, може і кришечка знайдеться десь. Ой, таке клеймо змазане, не можу подивитись. Що то воно? А, це щось Г Д Р, це інші чашечки. Рига, здається, а може, здається, але змазане, не можу роздивитись. Цікаві такий рельєф, такий красивий. Made in Ukraine. Порцеляна. Не, не бачу, треба почитати. Що це таке цікаве? Барановка. Барановка, це вже таке клеймо пізнє. дві тисячі п'ятий рік. З нагоди шістдесятиріччя перемоги з вдячністю правління «Київенерго», травень дві тисячі п'ятого року. На замовлення такий сервіз баранівський, бачите? Хм. Що можна тільки знайти?
Це довбиш. Любі мої глядачі, закінчується вже моя барахолка, буду бігти. Е, Сьогодні маю мало часу, тому викладу завтра другу частину відео і завтра вже покажу вам, зроблю огляд моїх покупочок. Бо сьогодні ж кажу, сьогодні біжу, не маю часу. Ну, а у вас буде інтрига. Приходьте завтра, дивіться, що придбала собі і що для вас придбала.